Так, Пежик дев'яносто дев'ятий рік випуску. У тринадцятому році був куплений, щоб їздити на роботу. Багато чого не працювало, провода просто були обрізані по-варварськи, так і по нині день деякі провода не знаю для чого були. Е, на третьому циліндрі був збитий кулачок розпредвала, тому по ціні розпредвала купив цілу головку худ дев'ятого разом з форсунками і, напевно, з п'ятнадцятого чи шістнадцятого року так машина їде по нині день. Далі тут помпа, підсос повітря був, викинув, заглушка на клей, засверлив, забив штопор, щоб не вилазила. Поставив грушу, тоді ще п'ятдесят гривень коштувала, так по нині день. Е, насос стояв Лукас старенький, тобто без коректора вприску, поставив Bosch. Далі купив машину, їздив полями, розбив два бампери, вставив вставки з Лануса. Підходять чітко, тільки тут треба проточити пильником, щоб зайшло на опорний підшипник. Е, ще поставив резинові прокладки, бо вставки алюмінієві, щоб не окислялося на корпус. Е, далі акумулятор переполюсований, вже третій місяць заводить без проблем. У чотирнадцятому році в зимі були сильні морози, встановлений передпусковий підігрівач Сіверс. Зараз в Україні таких не купити вже, є Лукас. Е, недавно ще встановив таку саморобну систему для очищення антифризу в системі. Встановив, е, картридж водяного фільтра. Проїду тисячу кілометрів, розберу, покажу. Задня балка робив в Руслана в Полонному. Руслану дякую. Ось таке. Великий колгосп, але машина їде. Для роботи мені хватає з головою.